Добрий день, в ефірі канал Техніка Поля. Знову ми на чудовому торгівельному майданчику від компанії "Агродім-центр", де величезний асортимент запасних частин і сільхозтехніки різного плану для різних фермерів і фермерських господарств. А в даний момент хочу зняти вам відеогляд на дисковий лущильник від компанії MetalFach, виробництво Польща, модель U741. Обов'язково додивляйтесь відео до кінця. В кінці відео буде показана робота в полі даного агрегату. Не забувайте про лайки, підписку на наш канал. Даний апарат, він призначений для обробітку ґрунту перед посівом та після стерні. Робоча ширина захвату у нього складає 3 метра. Кількість робочих дисків 24, два ряди. Із 24 дисків 2 крайніх. Ось він тут знаходиться. Він діаметром 460. А всі остальні 22 диска діаметром 510. Також з іншої сторони по діагоналі встановлений цей маленький диск діаметром 460 мм. Глибина обробітку даного агрегату складає до 15 см максимально і мінімально від 5 см. Відстань між дисками складає 250 мм. Дуже класно подрібнює і не забивається. Робоча швидкість складає 15 км на годину. Потужність трактора повинна бути від 80 кінських сил і більше. Продуктивність даного агрегату складає 5 гектар на годину. Використовується трубчастий каток діаметром 500 мм. Використовується товстостінна труба. В каточок прорізаний тиски. Туди земля як попадає, так і вилітає. Не пропустить ні одної грудки. Вага даного агрегату 830 кг.
Ступиця використовується позаду диска. Вона йде закритого типу. Ось так вона виглядає. Ступиця може бути використовуватися фірми Красник, це виробництво Польщі, або СКФ, це виробництво Швеції. І що та, що та ступиця дуже якісна, довговічна і працює дуже-дуже довго. Також використовуються бокові екрани. Ось так він виглядає. Боковий екран. Він має такі два фіксатора. Він видвижний по ширині фіксується. Він використовується для того, щоб ґрунт не висипався з робочої зони даного апарату. Також є шкала регулювання катка по співвідношенню до землі і також допоміжний регулювання катка за робочими дисками. Вона як збільшується від дисків, так і зменшується. Даний агрегат є по наявності. Також забув сказати відмінність, є ще такий нюансик по цьому агрегату. Крайні диски, ось цей, наприклад, з цієї сторони, є таке кріплення, його можна закинути наверх. Також з іншої сторони, також такий же самий, такого плану диск. Ось він так виглядає. Теж можна закинути наверх таке кріплення з фіксатором. Дуже гарна відмінність від інших дискових лущильників. На цьому агрегаті використовується демпферна система кріплення стійки до рами. І ось вона так, якщо видно, вона брендована MetalFach MF. Дуже якісний агрегат. Використовується подетальне порошкове фарбування на даному апараті. Ставте лайк, дивіться роботу в полі агрегату, підписуйтесь на канал. Дуже вдячним всім підписникам, нас уже 1000. Давайте нажмемо на перегляди наших відео. Дивіться їх від початку до кінця. І також стаємо до праці.
Goodbye, motherfucker!